<laughs> Давай, піляй йому, піляй. Слухайте, така гарна тематична вечірка. А чого ви не в костюмі ще?
Ой, не ходи, ходи, Орисю, на гору на лиску, не ходи, ходи, Орисю, а грай на сопілиці. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, не ходи на лису гору, а грай на сопілиці. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, не ходи на лису гору, а грай на сопілиці.
Помашіть ручкою.
Бо на горі на листі туман над ярами, бо на горі на листі чорти з відьмаками. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, там шугає така нечисть, що гріх і дивитись. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, там шугає така нечисть, що
Ти ж можна деякі.
Ну скажи щось для
гріх і
Ну, скажи для
Лени.
дивитись.
Лени.
Чорта роги, круторогі, очі, як кощата, жінка в нього чорна жаба, бридка та вусата.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Лена, привіт.
Лені знайшли матюкальника.
Ми для тебе знайшли іграшку.
Да.